Собаки – єдині тварини, здатні розпізнавати людські емоції та співпереживати своїм господарям. ПівнічнаКорея та Куба – єдині місця, де не можна купити кока-коли. Середній палець Галілея зберігається в музеї науки у Флоренції. У середині 1880-х років алюміній був дорожчий за золото, а тепер ми завертаємо в нього їжу. Близько 30% населення планети ніколи не відвідували лікарів. Лінивці настільки ліниві, що їм ліньки навіть дихати. Вони можуть утримувати дихання до 40 хвилин. Більшість людей беруть листівки не для того, щоб дізнатися, що там, а щоб допомогти промоутеру.